Дівчата, у нас нове поповнення. Нове поповнення по дуже гарній ціні. Штучне хутро, яке вам всім дуже-дуже-дуже подобається. Тепер у ці килимочки, це у нас зразочки, зараз вам їх показую по кольорам. Ви подивіться, будь ласка, ось такий от кролик, кролик. Тепер у розмірі шістдесят на метр десять він буде коштувати сімсот п'ятдесят гривень. Тобто гумова основа, яка не ковзає, ціна знижена на двадцять відсотків, сімсот п'ятдесят гривень, доставка безкоштовна. По кольорам, дівчатка, подивіться, будь ласка, по кольорам. Є темно-сірий, все показуємо, є світло-сірий, є темно-сірий і є ще у вигляді шкурок. І зараз покажемо у вигляді шкурок. Тобто є розміри до два на три заказані. І вас дуже приємно здивує ціна. Зробили ворсик трішечки коротшим, ніж зазвичай, але зато ціна просто суперова. Подивіться, ласка, саме більше мені, звісно, подобається кремовий. Це, мабуть, самий ходовий, самий популярний. Ну, а вам як буде до вподоби. І ще раз хочу уточнити, що розміри є до два на три. До два на три. Сіренькі, кремові, світло-сірі. Це йдуть килимочками, це менше, а є до два на три. І також є ще шкурками, вирізаними ніби такими кроликами, да, їх називають. Чи хто це такий? Чи це барашка? А ну скажіть, будь ласка. І ось такого плану оці ще килимочки, вони будуть коштувати ось такого, ось такі от, вони будуть коштувати вісімсот п'ятдесят гривень. Тобто вже не тисячу двісті, не тисячу сто, навіть вісімсот можна робити з гарною знижечкою. Таке ось штучне хутро, силіконова основа, щоб вони не ковзали. І, до речі, вони є також е, в сірому, є в бежевому, світло-сірому. До речі, світло-сірий то також дуже класний. Подивіться, будь ласка. Дуже класно виглядає от світло-сірий, саме штучне хутро. Зараз покажемо, секундочку. Опа. І ось такого плану також світло-сірий. Подивіться, будь ласка. І, до речі, ви знаєте, якщо ви хотіли, може, застелити собі на диванчик, навіщо міняти оббивку в диванчика? А візьміть собі килимочок, киньте на диванчик. Опа! Застелили, не човгається, не затирається і приємно сидіти. Здорово, правда? В будь-якому відтінку. Тому обов'язково звертайтеся, є любі розміри, доставочка безкоштовна, ціни знижено.